Всім бажаю здоров'я. Станом на 22 грудня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також у зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ відмічають, що критерії безпеки виконуються, зауважень немає. 22 грудня, в день зимового сонцестояння, коли світло починає переможну ходу над темрявою, енергетики вже традиційно відзначають своє професійне свято. Воїни світла, працівники, які приносять в домівку кожного світло та тепло, надію на майбутнє. Дякую кожному з вас, шановні колеги, за вашу роботу. Бажаю всім нам безаварійної та надійної роботи наших енергогенеруючих об'єктів. Бажаю нам всім щонайшвидшої перемоги. Наближаємо перемогу. Робимо все заради того, щоб допомогти нашим захисникам перемогти ворога, який окупував частину території нашої країни. Працюємо заради перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!